І так, зробимо ефект викладного френчу без викладки. Для цього мені знадобиться Cover Tonal Base нуль нуль два. Викладаємо красиво та полімеризуємо в лампі одну хвилину. Далі для роботи знадобляться чорнила, жовте, синє та чорне, гель-лак Brilliance та чорний, а також рідина Slip Solution. Малюємо френч гель-лаком Brilliance, сріблий, на ньому найяскравіше буде видно наш ефект. А також в зоні лунули маленький ефект. Беремо чорне чорнило, жовте та синє, перемішуємо на палітрі за допомогою рідини Slip Solution. Добавляємо трішки чорного чорнила в наш розведений зелений та підбиваємо під лінію улибки. А до кінчика нігтика ми розбавляємо більш яскравим та трішки більше жовтого додаємо для того, щоб був у нас ефект глибини. Чорнила сохнуть на повітрі, в лампу їх відправляти не потрібно. Далі підбиваємо чорним гель-лаком рівну та красиву лінію улибки нашого френчу. Полімеризуємо в лампі одну хвилину та перекриваємо топом No Wipe. Наш красивенний френч вже готовий. Мінімум зусиль та максимум красивенного результату. Дуже ефектний френч отримуємо. З вас лише бажання помалювати.